JWST, можливо, виявив перші прямі докази існування первинної чорної діри. Загадка QSO1: чи міг Всесвіт зародитися з чорних дір? В останні роки, з появою космічного телескопа Джеймса Вебба, JWST, ми стали свідками справжнього прориву в нашому розумінні раннього Всесвіту. Телескоп відкрив нам небачені раніше деталі про те, як формувалися перші галактики і зірки, і, можливо, навіть про те, як зародилися перші чорні діри. Одним з найбільш інтригуючих відкриттів стало виявлення так званих маленьких червоних крапок ЛРДС, крихітних, надзвичайно віддалених джерел світла, які, здається, є об'єктами, що існували лише через кілька сотень мільйонів років після Великого вибуху. І ось недавнє дослідження, присвячене одному з цих об'єктів, QSO1, змусило наукове співтовариство заговорити про можливість існування первинних чорних дір, гіпотетичних утворень, що виникли в перші секунди після народження Всесвіту. Я, як людина, яка захоплюється космологією і спостерігає за розвитком науки, зізнаюся, що ця історія викликає у мене суміш захоплення і скептицизму. Захоплення від потенціалу нової революції в нашому розумінні космології. Скептицизм від того, наскільки складна і багатогранна задача інтерпретації даних, отриманих з такої віддаленої і непрозорої епохи. Що таке ЛРДС і чому вони такі важливі? Перш ніж заглиблюватися в деталі відкриття QSO1, варто розібратися, що ж таке ці загадкові ЛРДС. Їх назва говорить сама за себе, це крихітні точки світла, що мають екстремально червоне зміщення. Червоне зміщення явище, пов'язане з розширенням Всесвіту. Чим далі від нас знаходиться об'єкт, тим швидше він віддаляється, і тим більше його світло розтягується, зміщуючись в бік червоного кінця спектра. Червоний зсув ЛРДС вказує на те, що вони знаходяться на величезній відстані, і ми бачимо їх такими, якими вони були в далекому минулому. Виявлення ЛРДС стало справжньою сенсацією, оскільки вони являють собою об'єкти, що існували в епоху реіонізації, критичному періоді в історії Всесвіту, коли нейтральний водень, що заповнював ранній Всесвіт, почав іонізуватися під впливом випромінювання перших зірок і галактик. Цей процес зробив Всесвіт прозорим для світла, дозволивши йому вільно поширюватися. QSO1 – ключ до розгадки таємниці первинних чорних дір. І ось, увагу вчених привернув QSO1, один з цих загадкових ЛРДС. Що ж робить його таким особливим? Справа в тому, що QSO1 знаходиться в межах так званої гравітаційної лінзи. Це явище відбувається, коли світло від далекого об'єкта проходить повз масивне скупчення галактик, розташоване між нами та джерелом світла.
Гравітація цього скупчення викривляє простір-час, збільшуючи і спотворюючи зображення далекого об'єкта. У випадку з QSO1 масивне скупчення галактик діє як природний телескоп, збільшуючи і дозволяючи більш детально вивчити це крихітне джерело світла. Завдяки цьому ефекту вчені змогли провести більш точні вимірювання кривої обертання QSO1, важливого параметра, що дозволяє оцінити масу об'єкта. І ось тут починається найцікавіше. Результати вимірювань показали, що маса QSO1 становить близько 50 мільйонів мас Сонця. Це величезна маса для об'єкта, який існував лише через 600 мільйонів років після Великого вибуху. Більш того, об'єкт здається дивно голим, навколо нього практично немає галактики, що не відповідає загально прийнятим уявленням про формування галактик. Первинні чорні діри – гіпотеза, що змінює все. Саме цей незвичайний набір характеристик підштовхнув вчених до гіпотези про те, що QSO1 може бути первинною чорною дірою. Що ж таке первинні чорні діри? Це гіпотетичні утворення, що виникли в перші секунди після Великого вибуху, в результаті флуктуації щільності раннього Всесвіту. Ідея існування первинних чорних дір не нова. Вона була запропонована ще в 1970-х роках і з тих пір періодично повертається в науковий дискурс. Однак досі не було переконливих доказів їх існування. Відкриття QSO1 може стати першим таким доказом. Альтернативні пояснення – не все так однозначно. Незважаючи на інтригуючу гіпотезу про первинні чорні діри, не можна виключати і інші пояснення. Наприклад, QSO1 може бути результатом швидкого зростання чорної діри, яка захопила величезну кількість газу та пилу. Або ж це може бути результатом злиття декількох чорних дір. Крім того, необхідно враховувати, що інтерпретація даних, отриманих з такої віддаленої і непрозорої епохи, пов'язана з серйозними складнощами. Не можна виключати, що деякі з спостережуваних ефектів можуть бути пов'язані з ефектами, викликаними викривленням простору часу або з ефектами, пов'язаними з поглинанням світла міжгалактичної пилом. Особистий досвід та роздуми. Я пам'ятаю, як в юності, читаючи науково-популярні книги про космологію, мріяв про те, що коли-небудь людство зможе розгадати таємниці Всесвіту. І ось, здається, ми стоїмо на порозі нової революції в нашому розумінні космології. Відкриття QSO1 – це лише перший крок на цьому шляху. Я впевнений, що в найближчі роки, завдяки зусиллям вчених і завдяки новим даним, отриманим за допомогою телескопа Джеймса Вебба, ми зможемо отримати більш чітке уявлення про те, що ж таке ЛРДС і як формувалися перші галактики і чорні діри. Висновки та перспективи.
Відкриття QSO1 – це захоплююча подія, яка може призвести до перегляду наших уявлень про ранній Всесвіт. Гіпотеза про існування первинних чорних дір – це лише одна з можливих інтерпретацій даних, але вона заслуговує подальшого вивчення. Я впевнений, що в найближчі роки, завдяки зусиллям вчених і завдяки новим даним, отриманим за допомогою телескопа Джеймса Вебба, ми зможемо отримати більш чітке уявлення про те, що ж таке ЛРДС і як формувалися перші галактики і чорні діри. Ключові думки та висновки. ЛРДС – загадкові об'єкти раннього Всесвіту. Відкриття ЛРДС стало справжньою сенсацією, відкривши нові можливості для вивчення раннього Всесвіту. QSO1 – потенційний кандидат на роль первинної чорної діри, унікальний набір характеристик QSO1, включаючи його величезну масу і відсутність галактики, підкріплює гіпотезу про його приналежність до первинних чорних дір. Гіпотеза про первинні чорні діри потребує подальшого вивчення, необхідно провести додаткові дослідження, щоб підтвердити або спростувати цю гіпотезу. Телескоп Джеймса Вебба – ключ до розгадки таємниці раннього Всесвіту. Цей телескоп відкриває нові можливості для вивчення раннього Всесвіту і може допомогти нам отримати більш чітке уявлення про формування перших галактик і чорних дір. Я сподіваюся, що ця стаття змусить читачів задуматися про масштаби Всесвіту та таємниці, які вона все ще зберігає.